Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі дні 17 та 18 липня. А перед початком напишіть в коментарях, звідки нас дивитеся і що у вас з погодою. Уже в четвер в Україну заходить довгоочікуваний дощовий фронт, який накриє не тільки західні області, а й просунеться в центральні, північні та частково південні та західні частини нашої країни. До середини дня грозові зливи охоплять майже всю територію України, залишивши сухими лише південний схід. Після нещадної денної спеки попередніх днів цей дощ принесе полегшення. Денні температури вже не такі виснажливі і коливатимуться в межах плюс 22, плюс 27 градусів. Лише на півдні ще триматиметься спека до плюс 35 градусів. А далі більш детально по регіонам нашої країни. Тож в західних областях очікуються важкі дощові хмари. Та в Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській та Чернівецькій областях очікуються значні зливи та грози. Та в Рівненській, Волинській, Тернопільській, також Хмельницькій областях дощі будуть помірні та меншої інтенсивності, подекуди дрібний короткочасний дощ. Температура повітря вдень лише плюс 19, плюс 22 градуси. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс 15, плюс 16 градусів. Західний вітер 7-12 метрів за секунду. Проте під вечір поступово стихне. У північних областях ранок ще зберігає оманливу тишу. Та ближче до полудня небо затягне хмарами та очікується дощ, місцями можливі зливи. Денна температура повітря комфортна та коливатиметься від плюс 23 до плюс 27 градусів. Після сутінків повітря охолоне до приблизно плюс 15, плюс 19 градусів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Щодо центральних областей. В четвер над безкраїми полями центральної України зранку ще проблискуватиме сонце, але за кілька годин небо поступово буде затягувати хмарами. Ближче до обіду центральні регіони накриють зливи з грозами, освіжаючи розпалені лани й степи. Температура вдень становитиме близько плюс 27, плюс 29 градусів. На Дніпропетровщині до плюс 32. Вночі спека спаде до приємних плюс 19, плюс 21 градусу. Вітер буде поривчатий, північно-західний, до 12 метрів за секунду.
На східних рубежах країни розпечене сонце зранку здіймається в безхмарне небо, обіцяючи ще один палючий день. Проте над Харківщиною до полудня виростуть башти купчастих хмар, та місцями там прогремлять локальні грози. Натомість в Донецькій та Луганській областях продовжуватиме вирувати спека, та дощів не прогнозується. Температура вдень сягатиме плюс 30, плюс 33 градуси. А на крайньому південному сході стовпчики термометрів покажуть до плюс 36 градусів. Вночі температура повітря опуститься до плюс 20, плюс 22 градусів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. У південних областях вируватиме спека, та все ж Одеській та Миколаївській областях місцями можуть пройти короткочасні дощі. Але спеку вони не зупинять та будуть несуттєвими. В інших областях півдня та в Криму без дощу. Сонце від самого ранку немилосердно випікає землю. Денна температура коливатиметься від плюс 31 до плюс 35 градусів. Уночі стовпчики термометрів опустяться лише до плюс 20, плюс 22 градусів. Вітер північно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду. П'ятниця, 18 липня. У західних областях нашої країни п'ятниця очікується без значних опадів, та все ж небо буде переважно захмарене, та деінде пройдуть короткочасні дощі. Денна температура становитиме близько плюс 21, плюс 23 градуси. Уночі опуститься до плюс 12, плюс 15 градусів. Вітер вщухне до помірного, місцями переходячи у спокійний, майже невідчутний. На півночі нашої країни нічні дощі залишать по собі вологі світанкові ліси. Проте від самого ранку небо прояснюється, і день мине без істотних опадів. Свіже, очищене грозами повітря утримає помірну температуру, та стовпчики термометрів вдень коливатимуться від плюс 23 до плюс 26 градусів. Уночі опуститься до приблизно плюс 16, плюс 19 градусів. Північно-західний вітер 7-12 метрів за секунду. У центральних областях нашої країни ранок п'ятниці зустрічає мешканців сонячними проясненнями. Та вже опівдні небо почне захмарюватись, та місцями вони пролють коротким літнім дощем, освіживши розігріте повітря. Після локальних опадів небо до вечора знову проясниться. Денна температура у центрі прогнозується у межах плюс 25, плюс 29 градусів. Вночі комфортні плюс 17, плюс 19 градусів. Вітер західний та північно-західний 7-12 метрів за секунду. Під час дощу подекуди можливі пориви до 15-18 метрів за секунду.
У східних областях у п'ятницю синоптична ситуація майже не зміниться. Та знову ж таки, після полудня над Слобожанщиною прокотяться окремі дощі, можливі грози. Цей край отримає таку бажану вологу. Водночас решта східних територій, Донеччина та Луганщина, залишаться сухими. Температура повітря вдень підніметься до плюс 30, плюс 32 градусів. Уночі стовпчики термометрів опустяться до плюс 20, плюс 22 градусів. Північно-західний вітер 7-12 метрів за секунду. Може посилюватися під час гроз. Південний регіон у п'ятницю насолодиться найбільш спокійною погодою. Після вчорашньої задухи повітря стало трохи свіжішим. Хоча сонце й далі припікає, але вже без рекордної спеки. Довгоочікуваний дощ так і не завітав у ці краї. Втім, і температура спала на кілька градусів. Вдень на півдні очікується приблизно плюс 28, плюс 32 градуси. В небі з'являться хмаринки, але поки дощу не очікується. А ніч принесе послаблення спеки до плюс 19, плюс 21 градусу. Вітер переважно північно-західний 7-12 метрів за секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!